Ми завжди будемо пам'ятати подвиг наших хлопців. Вони завжди будуть в нашій пам'яті, вони завжди будуть в нашому серці. І це буде давати нам сили нищити ворога і наближати перемогу. На жаль, їх не повернути. Але ми зробимо все для того, щоб пам'ять про їх подвиг, пам'ять про них жила вічно. Низький уклін батькам наших героїв. Ви народили і виховали справжніх чоловіків, які з честю виконали свій священний обов'язок захищати свою землю і захищати свою родину. Низький вам уклін. Слава Україні!
Віктору Івановичу просимо.